Сторінка 90, параграф 23. Як Африка забезпечена водними ресурсами. Я велика і норовлива. Та в житті людей важлива. По Сахарі протікаю. Зовсім не пересихаю. Загадка, які особливості річок Африки на африканському материку річкова мережа вкрай нерівномірна, що обумовлено кліматичними умовами та рельєфом місцевості. Найбільш густа мережа в районі екватора. У пустелях річок дуже мало, але трапляється. Багато воді словничок воді у перекладі з арабською сухарічіші. це сухі долини з крутими схилами в пустелях північної Африки, які заповнюються водою лише під час тривалих і сильних дощів. Дивовижні факти з усієї кількості атмосферних опадів, що доходить до поверхні африканського материка. 80% швидко зникають через випаровування і лише 20% досягають ґрунту. Характерною рисою річок Африки є наявність порогів і водо. Спадів саме тому ці водні простори практично непридатні для судноплавства. Малюнок 63. залежність річок від рельєфу і клімату, особливості річок, які залежать від рельєфу. Клімату, рельєфу, напрямок течії, падіння річки, характер течії, робота річки. Клімату. Режим замерзання, коливання рівня води, річний об'єм води, тип живлення, густота річкової мережі. Африка має 59 великих річок і багато дрібних. Протяжність найбільших річок Африки. Назва річки та довжина: Ніл 6650 км. Конго 4700 км. 4184. Замбезі 2050. 575 км Оранжева 2092 км. лімпопо 1600, до яких басейнів належать річки Африки. Африка посідає передостаннє місце серед усіх материків за забезпеченістю поверхневими водами. Останнє місце в Австралії. Головний водорозділ простягнувся вздовж найвищої частини Африки східної. Тому більшість річок стікає в Атлантичний океан і Середземне море, басейн Атлантичного океану. Займає дві третіх поверхні материкам. Найбільшими річками басейну є Ніл, Конго, Нігер, Сенегал, Замбезі і Оранжева малюнок 64 Ніл є найбільшою річкою Африки. Він бере початок на півдні від екватора і несе свої води на північ, протікаючи через половину території Африки до Середземного моря. Тривалий час Ніл вважався найдовшою річкою Земної кулі, найдовша притока Нілу, Білий Ніл. Він починається в горах Бурунді в екваторіальній Африці друга протока нілу голубий ніл, бере початок у скелястих нагір'ях Ефіопії. У місці, де зливаються ці протоки, річка стає вдвічі ширшою і отримує назву ніл. Вона протікає через пустелю Сахара, де втрачає багато води за рахунок випаровування. Річка утворює величезну дельту. Річка Конго, Заїр – найбільша водна артерія Центральної Африки. Найповноводніша річка і друга після нілу. За довжиною на материку Її довжина разом із притокою Луалабою становить майже 4320 км. Вона впадає в Атлантичний океан. У середній течії річка судноплавна завдовжки 1700 км. У нижній течії річка прорісує підвищення західних окраїн африкансько-аравійської платформи кришталеві гори, утворюючи водоспади Лівінгстона. Тут річка тече у вузькій ущелині з величезною швидкістю до 15 метрів за секунду. Конду падаючи в Атлантичний океан. Конго утворює великий естуарій, опріснюючи океанічні води на десятки кілометрів від гирла. Басейн стоку Індійського океану майже 15% території материка. Найбільша річка, що впадає в Індійський океан – Замбезі. Вона бере свій початок на плато Шаба. У середній течії вона утворює численні порохи та водоспади. Зокрема, і один з найбільших водоспадів у світі Вікторія. У своєму гирлі річка утворює Дельту. Нижні течії, вона судноплавна, Словничок. естуарій, однорукавне, лікоподібне гирло річки, що розширюється в напрямку моря або океану. Дивовижні факти: ширина водоспаду Вікторія 1800 метрів, висота 120 метрів. Шотландський дослідник-мандрівник Девід Лівінгстон назвав його на честь королеви Вікторії. Мовою місцевого населення водоспад був відомий як Мосі Оа Туньям, гримучий дім. Басейн внутрішнього стоку займає пустелю Калахарі та більшу частину пустелі Сахара. Величезні площі повністю позбавлені річок. Тут трапляються лише сухі русли річок, які були текучими водами в період вологого клімату в цих місцях кілька мільйонів років тому. Деякі малі річки впадають в озера або губляться в пустелі, так і не досягнувши своїх гирл. Словничок басейн внутрішнього стоку – це регіон, у якому води не пов'язані із світовим. Довим океаном Україна і українці в світі на території України протікає понад 60 тисяч річок. Озер на території України близько 20 тисяч, з них 7 тисяч площею понад 10 гектарів. Вони утворюють озерні країни, які озера є на території Африки. В Африці більшість озер розташовані на східноафриканському плоскогір'ї. Їх нерівномірний розподіл зумовлений особливостями рельєфу і кліматичними умовами. За походженням виділяють кілька типів озер, Тектонічні. Реліктові, вулканічні та антропогенні. Словничок, реліктові залишкові озера, водоймище, що залишилися на місці моря, яке відступило. Найбільш за площою озеро Вікторія, малюнок 66. -й. Його котловина міститься не в западині, а в пологому прогині платформи. Тому озеро не глибоке, середня глибина 40 метрів. Ураганні вітри спричиняють на озері сильні шторми. Менічне озера утворилися у великому східноафриканському розломі, тому мають витягнуту форму, дуже глибокі і з крутими берегами. До них належать озера Тангаїка, Н'яса. Найбільше серед них озеро Тангаїка. Його довжина перевищує 650 км, а ширина від 50 до 80 км. Озеро розташоване на висоті 773 метри над рівнем моря. Озеро Н'яса Малаві має протяжність 560 км. 706 метрів. Північні та східні береги круті, обривчасті, а південні і західні пологі, чітко виражені два кліматичні сезони: дощовий листопад квітень і посушливий травень жовтень. Озеро чад мілководне, безтічне, реліктове, розташоване в Центральній Африці. Його площа залежна від опадів і павки річок, що в нього впадають, змінюється, значно збільшується у дощовий період, береги дуже заболочені. На східноафриканському плоскогір'ї та. Ефеопському нагір'ї трапляються озера вулканічного походження, що займають кратери з гаслих вулканів або долини, перекриті вулканічною лавою. Прикладом таких водойм є озеро Тана Асаль, вулканічне озеро в Східній Африці, розташоване на 155 метрів нижче рівня моря, в Аравійській назовині. Це найнижча точка Африки. Солоність озера становить 35 проміли. На території материка є великі площі боліт – Екваторіальна Африка. Вони обумовлені випаданням великої кількості опадів і рівнинним. Характером земної поверхні. На вершинах високих гір лежать багаторічні сніги та льодовики. В окремих районах материка є значні запаси підземних вод. Яке значення водних ресурсів? Водна проблема є однією з найгостріших у Африці. У тих місцях, де опадів мало запаси внутрішніх вод використовують для зрошення. Важлива роль у цьому належить річкам Ніл, Нігер і Замбезі. З Цією метою побудовано багато каналів. Річки материка багаті. На гідроенергію на Африку припадає 5 частин всіх запасів гідроенергії земної кулі. У річках і озерах водиться багато риб за обсягом вилову, риби в прісних водоймах Африка поступається тільки Азії.